Ви нас чуєте?
Так, я вас слухаю.
Та, ну не буду казати вам добрий вечір, оскільки розуміємо, що він недалеко не добрий. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, яка нині там є.
Зараз в Донецькому аеропорту знаходиться 80-та аеромобільна бригада. Укомплектована там 8-ма рота, половина і 7-ма. Ще частково там є бійці 74-ї бригади. Ситуація така. Диспетчерська вишка лишилось тільки три поверха. Частково там є наші хлопці, які її тримають. Частково з вишки переїхали в термінал. Термінал обрушений, два поста обрушено, тому що вівся сильний наступ, був обстріл російський і наші підірвали будівлю, щоб зробити собі барикаду, щоб не був такий сильний обстріл. Два поста теж зруйновано російськими танками, і наша територія в тому терміналі дуже сильно скоротилася і зменшилася. Так само в підвал проникли чеченської національності, бо тому що по голосу і звуку можна так сказати, вони проникли. Наші хлопці на посту підірвали підвал і обрушили їм вихід. Вони зараз там і не можуть нічого зробити, вони зараз там сидять. Гранати туди закинути неможливо, тобто вони там живі поки що.
Скажіть, я правильно зрозуміла, правильно вас почула, тому що зв'язок, ну, звичайно, поганий. Ви сказали, що зменшилась територія, та, контрольована українськими військами?
Суттєво зменшилась територія в новому терміналі. Практично на 1/3 вона зменшилась. Це суттєво напрягає всіх, тому що ти не бачиш з одної сторони, західної, ти не бачиш і не чуєш ні як ведеться наступ, ні противника ти не бачиш, тому вони можуть підібратися дуже близько.
А які накази від командування, як реагувати на це все?
Наказів від командування, як командування? Командування на місці, це є внутрішнє наше. Ми приймаємо там командування, ми приймаємо рішення там самі, якби наш командир безпосередньо нашого підрозділу приймає рішення на відкриття вогню і так далі. Підтримка артилерії, ну артилерії як мінометної батареї, іде через інакший підрозділ. Тобто наш командир передає мінометці, що координати, і по ним б'ють міномети. Вони роблять це запізно, і коли танк виїжджає, б'є по нам, він встигає вернутися, і міномети просто б'ють По землі, а не по броні противника.
Мгм. Я зрозуміла, я мала на увазі, чи буде наказ відвоювати назад ту територію, яка була втрачена сьогодні внаслідок боїв?
Наказу такого немає. Зараз це дуже проблемно. Після останньої розмови в Верховній Раді, що з Генштабу генерал доповідав, він говорив, що там все в порядку і що все гаразд. Там насправді нічого не в порядку, дуже малий боєзапас і територія втрачена. Там треба конкретно відвоювати і закріплятися на тих позиціях, на яких зараз є росіяни. Тобто старий термінал, церква і інші позиції, які є навколо аеропорта.
А ота ротація, яку ми бачили, яку контролюють сепаратисти, вона й досі так відбувається через блокпост сепаратистів?
Сьогодні вівторок, сьогодні мала відбутися ротація нашого підрозділу 8-ї роти. Підрозділ не виїхав, з боєм заборонило наших трьохсотих вивозити з терміналу. Вони з боєм прорвалися на броні і вивезли трьохсотих. Підрозділ, який мав провести ротацію, її не провів.
Мгм. Але поранених вивозили через цей російський блокпост сепаратистський, так?
Зайшло під час виїзду трьохсотих зайшло 16 чоловік 80-ї бригади.
Угу. Я зрозуміла. Ну, в принципі, зрозуміла ситуація. Кіра, якщо є в тебе питання.
Ну, по загиблих.
По загиблих ми вже оголошували. Можливо, у вас є точна інформація?
Просто дані, які ми отримали, це те, що офіційно повідомляють. Речник РНБО Андрій Лисенко сказав, що протягом доби загиблих є шестеро, поранених шестеро військових. Чи є інформація про двохсотих? Можливо, у вас точніша інформація щодо поранених?
Я можу сказати точну інформацію 100%. Втрат двохсотих немає на протязі цього тижня. Двохсотих немає. На протязі тижня є тільки 10 трьохсотих.
Зрозуміло. Дякуємо вам.